Хімія відіграє ключову роль у створенні фарб, адже саме вона визначає їхню стійкість, насиченість кольору та довговічність. До появи синтетичних пігментів художники використовували матеріали природного походження, наприклад, мінеральні та органічні пігменти. До мінеральних пігментів відносяться ультрамарин або лазурит, коштовний синій пігмент, добутий з дорогоцінного каменю. Охра отримується з оксидів заліза, має жовтий, червоний та коричневий відтінки. Малахітовий зелений, отриманий із малахіту. Органічними пігментами вважають сепію, яку отримують з чорнил каракатиць, та кармін, що видобувають з кошенілі. З розвитком хімії з'явились більш стійкі та яскраві фарби, наприклад, кадмієві пігменти, яскраві та світлостійкі, фталоціанінові фарби, дуже насичені кольори використовуються навіть у промислових фарбах, та титановий білий, що замінив собою токсичний свинцевий білий. Фарби мають декілька типів. Олійними фарбами називають ті, в яких пігмент змішується з олією, довго висихає, але створює глибокі кольори. Акрилові фарби швидко висихаючі, мають яскраві кольори, але легко розчиняються у воді. Акварельні фарби майже прозорі, створюють ніжні переходи кольорів. Хімічні методи допомагають зберегти стародавні твори мистецтва та повернути їм оригінальний вигляд. Хімічні розчинники використовують для очищення бруду та жовтого лаку, антиоксиданти запобігають подальшому руйнуванню, а використання спеціальних клеїв дозволяє закріпити відшаровану фарбу. У висновку хочу сказати, що хімія та мистецтво доповнюють одне одного. Художники використовують хімічні знання для створення своїх творів, а хіміки застосовують естетику для створення та візуалізації процесів.